Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот п'ятдесят четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вночі та вранці двадцять шостого червня російські війська здійснили п'ятнадцять обстрілів прикордонних територій та населених пунктів на Сумщині. Зафіксовано п'ятдесят чотири вибухи. Окрім того, окупанти вкотре атакували мирне населення Чернігівщини. Градами було пошкоджено житлові будинки. Тим часом у Вовчанську на Харківщині тривають вуличні бої. Ситуація мінлива.
Дійсно заблоковані декілька, скажімо так, десятків окупантів на одному з відповідно промислових підприємств у місті Вовчанську. Вони намагаються там прорватися, однак все одно вони там несуть знову ж таки постійно втрати по тому напрямку. Ну і знову ж таки завдання наших військових завдати максимального ураження і по Липецькому, і по Вовчанському напрямку, там окупантам знищивши максимальну кількість і живої сили, і військової техніки.
Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.